У Тульчинській центральній районній лікарні облаштують відкриту зону відпочинку для пацієнтів. Проект під назвою «Тепло відродження» реалізують завдяки перемозі в конкурсі «Твори добро», ініційованому громадським об'єднанням «Ми – Вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» та народному депутату Ларисі Білозір, яка особисто привітала з перемогою ініціаторів проекту. Вона наголосила, це вже один із багатьох спільних проєктів, спрямованих на розвиток лікарні.
Тульчинської районної лікарні, прекрасного колективу України. Вітаю! Тульчинська лікарня вкотре переможець конкурсів, і ми вінничани, і ми також, я як народний депутат, теж дуже активно реалізовували різні проекти, і проекти МХП громаді благодійного фонду. Тобто, я думаю, тут з десяток проєктів останні роки було реалізовано. Дуже гарна лікарня, кластерна, опорна. Тут ось нещодавно відкрито було реабілітаційне відділення.
Проєкт передбачає створення комфортної зони біля реабілітаційного відділення. Тут зможуть відпочивати військові, їхні рідні та всі пацієнти лікарні.
І черговий проект, невеличкий, але гарний, «Твори добро», який допоможе нам зробити таку зону відпочинку. Називається проект «Тепло відродження», зона відпочинку прямо біля реабілітаційного відділення, де зможуть наші ветерани, військовослужбовці, їхні родини відпочивати. Тобто буде гарна така зона з лавочками, з благоустроєм, з вайфаєм, з якимись такими приємне місце, де можна буде зустрітися, поговорити з рідними або просто відпочити.
Реабілітаційне відділення працює з початку 2024 року. За цей час тут вже отримали допомогу сотні пацієнтів. Серед них багато військових та ветеранів.
Зона відпочинку буде корисна тим, що нашим пацієнтам необхідно не тільки отримувати лікування на стаціонарних ліжках. У них буває час, звісно, для тих пацієнтів, які можуть рухатися чи можуть рухатися на допоміжних засобах, рахуючи колісні чи інші засоби, і вони зможуть подихати свіжим повітрям, поспілкуватися з іншими людьми, провести певні дуже такі чудові хвилини з родиною, яка приїде їх провідувати, своїми дітьми, з батьками, з друзями, знайомими. І все це буде відбуватися не у вимушеній обстановці в лікарняних умовах, а на свіжому повітрі. Мало того, там буде облаштована безкоштовна зона Wi-Fi, і це буде зручно навіть для того, щоб Посидіти на свіжому повітрі, отримати повітряні процедури і, відповідно, дізнатися, що нового в світі, чи навпаки там переслати свою фотографію, привітання своїм друзям, своїм родичам. Тому створення таких зон, воно буде сприяти тільки швидшому одужанню пацієнтів.
Громадське об'єднання «Ми вінничани» об'єднує народних депутатів Ларису Білозір, Миколу Кучера, Геннадія Вацака, громадських діячів Олександра Домбровського, Сергія Кудлаєнка та керівника медіахолдингу «Новини Вінниці» Миколу Філонова.